Привіт! Ти вирішив зареєструвати бізнес в Естонії, чув, що там діджиталізовано, весело, низькі податки, проте не знаєш, з чого розпочати. По-перше, звісно, що треба замовити картку e-Residency, але як це зробити? Який план дій, як сплатити державне мито 120 євро, як отримати цю картку і подати application на реєстрацію компанії, як сформувати статутний капітал, де нарешті відкрити банківський рахунок і чи взагалі це можливо в нинішніх умовах. Обов'язково треба розібратися з податками. Як це працює? Податок на прибуток, податок на дивіденди, VAT, трудові податки, якщо всі твої працівники працюють у різних країнах. Це все виливається в велику головну біль для власника, яку ми пропонуємо вирішити на нашому вебінарі 25 жовтня о 17:00.